Слава Україні! Вкидання про начебто операцію та хворобу Путіна, звичайно, це дійсно вкидання. Фейк – це робота інформаційних підрозділів психологічних спецоперацій Російської Федерації. Головне в іншому, що Пуйло боїться. Боїться навіть не свого народу, хоча і це теж присутнє, а боїться нас, українців. Звичайно, нам треба готуватися, можливо, до подальшої ескалації цієї війни, але це буде пройденим етапом вже незабаром, бо в нас є гарант нашої безпеки – Збройні Сили України. І сьогодні я хотів би привітати сухопутні війська, які є основою українського війська, з їхнім днем. Ми віримо вам і підтримуємо. Ну і, звичайно, хочу закликати всіх до єдності, триматися разом у цей дуже непростий час і подякувати одеситам, всім українцям за витримки та мужність, що ви демонструєте. І, звичайно, інформаційна гігієна. Дотримуйтесь цих правил, і все у нас буде добре. Ми витримаємо. Ми нація незламних, бо Україна у нас понад усе. А ворогам, як завжди, смерть, смерть, смерть. І наша ненависть, вона справедлива. І посміхніться. Все буде добре.